Привіт, любі друзі! Сьогодні у нас випав сніжок. Це, мабуть, перший сніжок у цьому році. Ну, такий не дуже лежить. Тобто на санчатах тут не покатаєшся. Ми трошки прихворіли, але потрібно йти до магазину. Я вже вдома. Сьогодні у нас на вулиці холодно і вітер. Я тільки-тільки після хвороби з температурою, тому швиденько у магазин. І хотіла показати, що я купила. В нашому місті є такий м'ясний магазин «М'ясолюб», в якому я завжди купляю м'ясо. На базарі, можливо, м'ясо смачніше, але зараз час, всі рахують свої кошти, і тому магазин знаходиться біля мого дому, не так далеко, тому все м'ясо ми завжди покупаємо в «М'ясолюбі», мені все подобається. Але сьогодні був ще один виняток, і я вам все розкажу. Тому в «М'ясолюбі» я придбала сьогодні фарш курячий. Він був по акційній ціні. Вартість його 139,90 за кілограм. Тут кілограм на 135 гривень. Потім я придбала дві курячі грудки на кістці. Я філе знімаю, з нього роблю там, наприклад, відбивні або ще щось, м'ясо по-французьки, а з кістки з м'язком ще буде, можна зварити, наприклад, бульйон для першої страви, на борщ або на супчик. І потім, виходячи вже з магазину «М'ясолюб», там біля є ще магазин «Сільпо», думаю, зайду у «Сільпо» і подивлюся, можливо, є якісь знижки ще й там. Зайшла і аля, там сьогодні акція на свинячий окіст без кістки. Вартість за кілограм 164 гривні. У «М'ясолюбі» окіст коштує зараз десь 180. Тому я купила тут кіло 300, 220 гривень за оцей кусінчик. І була також знижка на мандарини по 66 гривень придбала. Оце я купила і йшла вже додому, і біля зупинки, там у нас є магазин АТБ, думаю, хочу зробити пиріг з вишнями, а в мене немає дріжджів. Зайду по дріжджі і купила ще тут до дріжджів.
В магазині АТБ я придбала львівські дріжджі. На пиріг будемо з вами випікати. Вартість дріжджів 13,50. Купила також, згадала, що ще молоко потрібно для тіста. Взяла 1% жиру, для тіста все добре. Молоко дуже подорожчало взагалі-то. І тут, мабуть, навіть не літр, а 900 грамів. І оце своя лінія, це саме майже найдешевше молоко. Молоко 35 гривень. Потім я придбала ще три плавлених сирка Малендам. Два звичайних і один вершковий. І сирки коштують 15,90. Все по акції, окрім от бананів і зефіру. Далі кетчуп королівський, також акційний товар, 31 гривня. Взяла гірчицю класичну своя лінія. Ми завжди її беремо, все мене влаштовує. Вона коштує 18,90, ну майже 19 гривень. Для своєї кішечки я придбала ще такі два пакетики корму. Взагалі-то ми її кормимо сухим кормом, але сьогодні також по акції спробуємо. Воно там коштують по 11 гривень. І також низку бананів. Дуже полюбляє їх синочок. Вартість бананів 62,79 за кілограм. Тут кіло 200 на 74 гривні. І дуже мені зараз подобається зефір в АТБ Жако. Він буває білий і рожевий, але сьогодні білого не було, і тому рожевий. 160 гривень за кілограм. Тут 400 грам заважило на 70 гривень. Отакі покупки у нас, майже нічого не купила, а 1000 гривень як не буває. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.